Так, ми під'їхали до нашого будиночка і йдемо дивитися, як там і що там. Боже, які гарні сходи, красиві. І зараз зробимо вам зразу рум-тур.
То якраз ми розказували про нерухомість, то це townhouse condo.
Угу, тобто воно сполучене, ось там є сусіди.
Там чиясь інша квартира.
Та. І є загальний басейн, загальний паркінг. Тобто кожна хатинка не має свого біля хати паркінгу і. А, як тут гарно.
Кріселка такі чилати.
І let's go. Так.
Тут просто якісь двері комора, то вони тут, напевно, laundry.
Окей.
Ну, подивимось. Ні, то просто якийсь closet.
То якби ми собі хотіли поприбирати, то нам не треба, ми не будемо хотіти прибирати, я думаю.
Так.
Not only perfect, but Canadian.
Perfect, but Canadian too. Oh my God, that's so nice.
Hi!
Hello. А ну тут відкриємо.
О, тут laundry room.
Nice.
Угу.
Машинки. А ну йдемо сюди.
Ну тут. То один такий washrooms, shower із туалетом.
Bathroom. Угу. І shower. А там є bedroom.
Окей. З другого боку є один bedroom. О, який гарний Canadian Moose. Зразу ж. Яке чарівне зеркало. І шафа тут гарна з додатковими подушками. Мгм.
І вихід. Подивимося на веранду. Красота. А тут класично телевізор. А ну йдемо далі. То перший такий невеличкий bedroom. Таке все Canadian style. І тут ми йдемо у кухня.
Кухня-вітальня.
Кухня.
Гарна мікрохвильовка, холодильник. Nice.
Угу.
І всякі шафки. А тут є весь посуд. А ну, ходімо, покажемо, що є в шафках.
Угу.
Тут посуд. Трошки би світло здалося більше, але це все, що в них є. Я попробувала включати. Тут є спеції, чашечки на чай, каву.
О, все є. Тостер, чайник.
Тут є тостер, чайник, ніж. Тут є багато тарілок.
О, ще посуд.
Так.
Угу.
Є плита, духовка, мікрохвильовка, а там що? А там якісь всякі штуки.
А там пише "Good wine, good friends, good times". А я погоджуюся.
Тут якийсь олень, свічки, candles, може, комусь happy birthday треба буде святкувати, запальничка, такі всякі кавоварка тут є, а тут такі всякі стаканчики на drink и.
<laughs> О, супер. Угу.
І на вино бокали, і на різні віскі, на всякі напої.
Красота.
Це так гарно в кошечках поскладали, і така дощечка гарна для сиру, і
Угу.
рушничок в них тут гарний є, і всі миючі для посуду, а тут ложки, вилки і всякі штуки, відкривачки. Тут знизу сміттєвий контейнер і якісь додаткові різні рушнички, пакет.
Угу. Dishwasher, що гарно.
Так, dishwasher є, гарно, все супер новеньке, там ще якийсь посуд.
Ой, який гарний стіл. Я таке люблю, дерев'яне, все гарне. М-м-м-м-м.
О, вау! Я знайшла світло.
У, красота.
Тут така вітальня. Ой, яка лисичка гарна на стіні.
Угу. І тут зразу проглядається та
І звідси видно сходи на другий поверх.
красота. О, є камін, можемо собі запалити, бо то в горах ввечері стає прохолодно.
Є, глянь.
Мгм. О, тераса, гриль великий, то дуже класно.
Ой, великий гриль. Тут ми будемо пекти завтра рибку і... А вид з вікна просто шикарний.
Мгм.
Тут зранку прийдуть якісь вовки і койоти. І єноти.
Красота.
І зразу Canadian Maple Leafs.
Так, <laughs> під вікном, аби ми не забули, де ми є.
Клени, клени.
Так. О, там сусіди десь вдалечині також мають свій deck, але взагалі нас ні з одного, ні з другого боку немає, щоб хтось нам так дуже заважав. Якихось сусідів.
І тут можна буде гарно ті ліхтарики включити.
Угу. Так, тепер можемо йти наверх.
Йдемо upstairs.
Так. О. I'm so excited. О, який гарний. А ну зараз покажемо звідси зверху, як то виглядає living room. Той living space дуже гарно виглядає зверху. Там більше можна побачити його.
Мені так подобаються ті декорації над вікном, такі, я не знаю, як вони правильно називаються, снігоходні такі штуки, щоб в сніг не провалюватися.
Угу. Угу. Дуже класно там, що вверху вікно, бо то, напевно, вдень буде дуже світло.
Угу, так багато світла дає.
Так, йдемо далі, виходимо на другий поверх. І тут знов є ванна з туалетом. То amazing. Зараз ми подивимося, де тут. О!
Угу.
О, вуаля!
Включається світло.
Дуже гарно. Таке все дерев'яне. Я дуже люблю дерев'яне. Такий style. Так, і ще й bathtub.
О, вау.
Якби так хтось дуже хотів прийняти ванну. І ще дві спальні. Отже, одна.
То ніби master's bedroom,
Я так люблю такі світильники. О, дуже. Угу.
і king bed, і теж такий view, і телевізор, і тумбочки, і closet тут є.
So beautiful. Так. Угу. І дивимося через вікно. Вікно можемо, напевно, відкрити. Ой, як гарно. Окей, ми потім з вікном побавимося, щоб його відкрити, бо то в Квебеку інакші замки, ніж в Торонто.
Французькі вікна.
Французькі, то точно.
А ну ходіть сюди.
Є французькі штори, а то французькі вікна.
Ой, тут nice така кімната дитяча.
О, яка гарна, з двома ліжками, просто amazing. Дуже гарна дитяча. Також віконечко гарне. Всякі тут такі картинки вони мають.
Теж closet.
І closet. Таку я трошки здалека ще зніму.
Ось. Є три спальні, є дві ванни з туалетами, є дуже гарна common area. І
Є патіо на вулиці для барбекю з грилем.
так. О, ця кімната дуже красива. Я просто в неї закохалася, і ми тут закінчимо наш room tour.
Ціну ми вам напишемо на відео десь тут в субтитрах. Ми перевіримо точно, скільки це коштує, бо ми забули. Ми бронювали 3 тижні назад.
Such a shame.
Such a shame, yeah, we are bad at math. <laughs> I'm sorry, guys. Добре, будемо ще вам знімати класні відео з гір, з mont tramblan. Завтра ми підемо десь до озера, підемо в місто і познімаємо ще вам природу і різні класні краєвиди. Все, до зустрічі, bye!
Окей. Bye! Ми чекаємо поїхати на таких carts. Зараз хтось проїде, ми побачимо. О, here someone goes. Hello! Тобто то на підйомнику ми їдемо на гору. До кожного підйомника, якщо ви бачите, внизу причеплені машинки. По дві ті машинки, ті карти. Ми піднімаємося наверх. Далеко-далеко, навіть не на ту гору і не на ту, а ми навіть не бачимо, куди ми піднімаємося, там аж за лінією горизонту. І тоді звідти спускаємося на картах сюди.
Нагрузки не було. Right? They don't sit people in each gondola, right? They skip one, for sure, sometimes two. А, бо то всі люди на машинах приїжджають.
Ми піднялися на гору підйомником таким. І тут є такі карт. І ми зараз йдемо отримувати інструкції, як їх водити. І на цих картах будемо спускатися з гори аж-аж в місто.
А зараз ми подивимося, як то цікаво, як приїжджає підйомник. Люди вже звідти сходять. І цей підйомник без нічого, він не везе ніякі машинки. Але наступний підйомник може вести, бо то там на низ зачіпаються ті carts. Підйомник везе людей, люди зійшли, і підйомники ще скидають carts. Зараз цей хоч без carts, але то дуже цікаво подивитися. Зараз ми глянемо. А от цей підйомник привіз cart, вже там скинув cart. Вони зазвичай по дві carts везуть. Вони автоматично внизу зачіпають ті carts і тут привозять зверху людей, знизу carts. Отакі красиві гори у Монреалі.
Окей, ми гарно пообідали і йдемо зараз роздивлятися трошки містечко. Це їхня така центральна площа Мон-Трамблан. Такі красиві кольорові будиночки, готельчики. Тут такий фонтанчик. Ходімо так вниз, подивимося в цю вуличку. О, тут є магазин Roots, такий канадський бренд. Тут ходять, гуляють люди. Така пішохідна прогулянкова вулиця. І поставили тут такі стрілочки, бо COVID restrictions, щоб трошки вирегулювати трафік пішоходів. Так, тут є Коламбія, на цій вуличці різні кафе, ресторанчики, маленькі магазинчики, різні крамнички з сувенірами. Такий resort place, маленьке туристичне містечко в горах Мон-Трамблан. Так, тут якийсь був магазин, закрився. Зараз ми цих людей обійдемо. Тут такий гарний вазонок. Хтось з собакою гуляє. Тут напої продають, якісь різні фрукти. І ще й гарно пахне. Шкода, що камера не може передати запах, і то, напевно, з їхнього фруктового магазинчику гарно так пахне.
Так, ми йдемо шукати якусь крамничку з десертами і з морозивом. Так, тут ще один ресторанчик, якийсь італійський піцерія. Люди відпочивають, гуляють, насолоджуються. Прекрасна погода, дуже красивий післяобідній день. Всі розслаблені, гуляють, неділя сьогодні. А ще й серпень місяць, люди у відпустках. Тут такий літній майданчик, люди собі чилають з водичкою, з напоями. Тут такі public washrooms. І дітки по сходах скачуть вверх і вниз. А ось ця хатинка з морозивом. Тут ми, мабуть, будемо купувати десерти. Запахи неймовірно смачні. Зараз ми подивимося, тут є трохи черга, але не дуже велика.
Заходимо всередину, глянемо.
Okay, sure. Can we get one latte, one macchiato, one cappuccino? Sure, one latte, one macchiato, one cappuccino, one mango sorbet with dark chocolate sauce, mango, dark chocolate, please. Vanilla ice cream small. Так, ми взяли запашну каву. Хто що, лате, мак'ято. Йдемо прогулюватися далі. Тут такий wok restaurant. Тут така maintenance машинка, вони ходять, порядок наводять, хлопці морозиво. А там он уже люди з'їжджають зверху з гори ski lift. Ми піднімалися на гору, а вниз уже спускаємось. Пішки вже, ми не такі lazy геть, чисто ліниві, то вже вирішили вниз спуститися. Нам ще тут пару кроків буквально, і ми вже виходимо до парковки. А тут уже деякі люди машинами сюди заїхали.
Так, зараз ми цих людей пообходимо. Вже карантин закінчується, то люди вже маски не на лиці носять, а на руках. Вже no one cares about the masks. Хто в масках, хто без масок, уже по-різному. Бо то вже всі, дуже багато людей по дві дози вакцин взяло. Вже в Канаді десь 70% людей повністю вакциновані двома дозами. Вже всі чекають на COVID Vaccine Boost, щоб осінню взяти. А тут ми вийшли на таку площу, тут така в них ніби ратуша з таким годинником. А он люди як вниз їдуть. І водичка, і фонтанчик. Гарні кольорові будиночки. А там наверху в когось теж таке патіо. І дерева, і ялиночки. Тут більшість цих будиночків, то вони timeshare, тобто то не є такі готелі, як готелі мережі. Тут є, звісно, там Hilton, якийсь готельчик, і Sheraton, але багато цих будиночків то є timeshare, і люди можуть їх забукати або через Booking.com, або через Airbnb, або в них є тут сайт їхній цього містечка курортного Mont Tremblant, і можна там зайти і подивитися різні properties і вибрати собі, які ви хочете, чи з басейном, чи з спортзалом, чи cheaper, чи more expensive, біля чого ви там його хочете, біля яких attractions, з яким видом, тобто ціни є різні, але в середньому ціна тут за ніч десь біля 300 канадських доларів в таких чи апартментах, чи в будиночку, знову ж таки, чи в номері. Залежить, наскільки людей ви приїжджаєте, чи то тільки там вас двоє couple, чи ви з сім'єю, чи з компанією друзів, то можна знайти на будь-який смак і на будь-який вибір. Звісно, the more the merrier, чим більше людей, чим більша компанія, тим трохи дешевше виходить. Так як ми зняли собі цілий будиночок з трьома спальнями, то звісно, так трошки вигідніше економічно, але ціни такі приблизно $300 за день.
Все хороше, на жаль, підходить до кінця, і підходить до кінця наша чудова подорож в Отаву і в Мон-Трамблан.
Ми на березі річки Сент-Лоренс за кілька годин від Торонто. Дуже нам сумно їхати додому, але ми сподіваємося приїхати сюди ще раз, можливо, наступного літа. І бажаємо вам теж відвідати прекрасні місця і насолодитися краєвидами. З вами була Лана.
І Ліда. Bye!
До зустрічі!